Вікно в Європу продовжує відповідати на ваші запитання. Сьогодні це відповідь на лист киянина Дениса Гончарова, який цікавиться європейським досвідом зведення пасивних будинків. Автор листа мешкає у багатоповерхівці радянської доби, який вже півстоліття, і каже, що усі її мешканці мають регулярні проблеми з теплом і гарячою водою. Вікно в Європу звернулося із цим запитанням до експерта із теплоефективності. Виявляється, що будинки, зведені за принципом пасивності, можуть не лише споживати менше енергії, але й самі працювати як її генератори.
Що таке пасивні будинки, які зводять у країнах Євросоюзу?
A passive house, uh, you can think uh, as a normal house because it looks normally, it uh, reacts normal.
Пасивний будинок виглядає як звичайна споруда. Різниця в тому, що він дуже добре сконструйований і утеплений.
You can live in a passive house like uh, normal people.
Є дві риси, які відрізняють пасивний будинок від інших.
The only difference is uh, that it's uh, very well packed.
По-перше, він компактний. У нього немає частин, які виходили за межі конструкції.
So it is like a house that has a very thick jacket on.
Тобто всі поверхні там рівні.
Very important uh, with a passive house.
І друге – це вікна. Вони мають бути дуже добре зроблені, не пропускати повітря і затримувати тепло у будинку.
The first thing is that it's uh, rather compact. So the surface is not very, very large.
Важливо в такому приміщенні мати механічну вентиляцію, яка б також утримувала тепло, проте пускала повітря в кімнати.
It doesn't have uh, many different uh, parts that go out of the facade. And the, the second thing is uh, to have a thick insulation, like a thick jacket, and that the windows are good quality windows and the wind doesn't go through.
В пасивному будинку ви не маєте витрачати багато енергії на те, щоб його обігріти. В порівнянні зі звичайними він споживає на вісімдесят відсотків менше теплової енергії.
You have this building with a very tight and uh, well-packed envelope.
Є кілька концепцій пасивного будинку. Перша передбачає, що він майже не споживає енергії.
Um, it is important that you have also mechanical ventilation.
Друга концепція – нульового використання. Вона передбачає, що споживання енергії в будинку відбувається тільки з альтернативних джерел.
And with this mechanical, the rest energy that you use, for example, for ventilation, you will need uh, renewable energy in uh, sun or wind energy or maybe some other uh, source.
Є ще одна концепція, називається «плюс». Вона означає, що будинок виробляє більше енергії, аніж споживає, а її надлишок використовується на інші потреби, наприклад, на освітлення вулиць чи сусідніх будинків.
And then there is also the plus energy building, where you give energy to others, uh, to other users, where you have so much energy from your building because you have over facade uh, with photovoltaic panels, or you have a wind uh, mill somewhere on the roof.
Тобто є різні концепції, проте поки що немає загальнодержавного регулювання цих питань. Важливо й те, що можна не лише будувати нові пасивні будинки, а й робити реновацію існуючих будівель. В Україні є великий потенціал для цього, тобто поступово можна було б робити реновацію житлових будинків і зменшити споживання теплоенергії щонайменше вдвічі.
So you have more energy than your building needs, and then you can give it to some, uh, somebody else, and that means plus energy.
Зараз у Німеччині, в Австрії та інших країнах Є С зводять пасивні будинки.
Many uh, countries, they have in their uh, building regulations now that new buildings should be passive house standard, and uh, the European regulation, the new Euro- European regulations, uh, also says that starting from the year two thousand eighteen, two thousand twenty, it should be almost zero energy standard.
І вже існує план, згідно з яким з дві тисячі вісімнадцятого – дві тисячі двадцятого років Європа має перейти на так званий нульовий стандарт, тобто не тільки зменшити споживання енергії, а й виробляти її з відновлювальних джерел.
Свої запитання надсилайте на адресу електронної пошти window to europe at п'ять крапка ю а.
Вікно в Європу продовжує відповідати на ваші запитання. Сьогодні це відповідь на лист киянина Дениса Гончарова, який цікавиться європейським досвідом зведення пасивних будинків. Автор листа мешкає у багатоповерхівці радянської доби, який вже півстоліття, і каже, що усі її мешканці мають регулярні проблеми з теплом і гарячою водою. Вікно в Європу звернулося із цим запитанням до експерта із теплоефективності. Виявляється, що будинки, зведені за принципом пасивності, можуть не лише споживати менше енергії, але й самі працювати як її генератори.
Що таке пасивні будинки, які зводять у країнах Євросоюзу?
A passive house, uh, you can think uh, as a normal house because it looks normally, it uh, reacts normal.
Пасивний будинок виглядає як звичайна споруда. Різниця в тому, що він дуже добре сконструйований і утеплений.
You can live in a passive house like uh, normal people.
Є дві риси, які відрізняють пасивний будинок від інших.
The only difference is uh, that it's uh, very well packed.
По-перше, він компактний. У нього немає частин, які виходили за межі конструкції.
So it is like a house that has a very thick uh, jacket.
Тобто всі поверхні там рівні.
Very important uh, with a passive house.
І друге – це вікна. Вони мають бути дуже добре зроблені, не пропускати повітря і затримувати тепло у будинку.
The first thing is that it's uh, rather compact. So the surface is not very, very large.
Важливо в такому приміщенні мати механічну вентиляцію, яка б також утримувала тепло, проте пускала повітря в кімнати.
It doesn't have uh, many different uh, parts that go out of the facade. And the, the second thing is uh, to have a thick insulation, like a thick jacket, and that the windows are good quality windows and the wind doesn't go through.
В пасивному будинку ви не маєте витрачати багато енергії на те, щоб його обігріти. В порівнянні зі звичайними він споживає на вісімдесят відсотків менше теплової енергії.
Have this building with a very tight and uh, well-packed envelope.
Є кілька концепцій пасивного будинку. Перша передбачає, що він майже не споживає енергії.
Um, it is important that you have also mechanical ventilation.
Друга концепція – нульового використання. Вона передбачає, що споживання енергії в будинку відбувається тільки з альтернативних джерел.
And with this mechanical, the rest energy that you use, for example, for ventilation, you will need uh, renewable energy in
Є ще одна концепція, називається «плюс». Вона означає, що будинок виробляє